Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий грудневий вечір. Ну, як завжди, з Максиком на прогулянці. Сніга зовсім немає, тому погано видно. Ліхтарі світять, але був би сніг, було б видніше. Але що маємо, то маємо. Сьогодні в нас далека прогулянка, аж по вулиці Медичній. Далеко. Вже усі крамниці майже готові до Різдва, до Нового року. Всі украшені. Всі чекають на Новий рік. Да, Макс? А Макс теж чекає. Бачите, як буфет сяє вогниками. Але туди, куди йшли, не працює. Ті кулінічі до Нового року і Різдва готові. Да, Макс? Да. Зараз сюди зайдемо. До чаю щось купити потрібно. Як день у Харкові пройшов. Ну, одна тривога була. І то дружина мені підказала, я навіть не чув. Півгодини була тривога. І все. І дякуємо Богові, що все. Гарно, вогники світяться, все можна купити. Але ці кіоски були <clears throat> поруйновані більш ніж 2 роки тому. А зараз все відбудували, все відстроїли і. Бачите, ще автобуси ходять, близько сьомої. Люди їдуть додому. Чи. Все, усім гарного тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.